Сьогодні знов візьму щось з екзотики. Наприклад, ось це. Називається мангостін. А ще скуштую смузі з грушею та лісовими ягодами. Смузі коштує 30 гривень, мангостін 700 гривень за кілограм. Я вдома, продукти на столі, починаю дегустацію. Мангостін нагадує величезну порічку, але шкірка у нього дуже тверда. Я прогуглила, як його відкривати. Спочатку відриваємо ось це, потім тиснемо сюди. І ніфіга! Як би я не старалась, відчуття, ніби намагаюсь зламати дерев'яну кулю. Потім спробувала допоміжний засіб, не колеться. Чим я тільки не намагалась його розколоти, нічого його не бере. Почали знов гуглити всією знімальною групою. Коротше, на п'яту годину наших страждань воно відкрилося. І знаєте що? Воно всередині гниле. Стільки зусиль заради того, щоб навіть не скуштувати це. Сподіваюсь, смузі підійме мені настрій. Упаковка зручна. Відкрив і п'єш. Але коли я почала його пити, я зрозуміла, що це для мене така гидота, що проковтнути я це не зможу.